Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді набір з трьох пам'ятних срібних монет ʼДержавні символи Україниʼ. Даний набір продавався в інтернет-магазині Національного банку України п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року за ціною шістнадцять тисяч двісті вісімдесят три гривні. Набір має пакування картонна коробка з ось таким маркуванням ззаду. Відкривши картонну коробку, бачимо ось такий дерев'яний футляр багряного кольору. На нижній частині оксамитова підкладка. Відкривши футляр, бачимо ось такі три чудові монети. До них ми повернемося згодом. Далі бачимо сертифікат з таким тисненням, з позолотою. На задній частині сертифікату бачимо його номер та інформацію про те, що цей сертифікат від Національного банку України гарантує високу якість монет в цьому наборі. В нижній частині бачимо ось таку голограму. Відкривши сертифікат, бачимо інформацію, що кожна монета є номіналом десять гривень, з металу срібло дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Вага кожної монети одна унція, тобто тридцять один і один, тридцять один і один грам срібла. Діаметр кожної монети тридцять вісім і шість міліметрів. Тираж даного набору до десяти тисяч штук. Відкарбовано в двадцять п'ятому році. Також кожна монета має додаткове оздоблення з позолоти. На сертифікаті одразу бачимо вигляд монет з обох сторін. Сам друк монет трішки відрізняється від самого сертифікату.
З іншого боку маємо ось таку інформацію. Набір «Державні символи України» присвячений головним атрибутам державності, що є втіленням національної ідентичності, відображенням багатовікової історії українського народу. Тризуб символізує історичну спадковість, духовне єднання та прагнення українців до свободи, самовизначення. Прапор поєднує сині та жовті кольори, знаменує добробут, природні багатства та процвітання України. Гімн «Ще не вмерла України і слава, і воля» надихає наш народ на єдність, зміцнює почуття національної гідності і віру у сили незалежної держави. Для того, щоб дістати монети з футляру, потрібно натиснути на нижню частину монет. Таким чином вони трошки піднімуться згори, їх буде легше дістати з самого футляру. Перша монета в нас наш герб. Тризуб має тамподрук, з іншого боку позолота. Наш герб, наше коріння. Наступна монета. Наш стяг, прапор тамподрук. Гурти в усіх монетах гладкі. З іншого боку наш стяг, наша душа. Птах з позолотою. Калина також має елементи тамподруку. Остання монета – наш гімн.
З іншого боку наше гасло, також з елементами позолоти.